Переговорний тиждень. Українська делегація вже четвертий день працює у Вашингтоні. Там прем'єр-міністр Свириденко, глава Офісу президента Єрмак, секретар ер ен бе о Умеров, міністр фінансів та голова Нацбанку. І від сьогодні ще й президент. В нього завтра розмова з Трампом. За цим візитом спостерігає наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко. Він зараз наживо зі штаб-квартири ем ве еф, де триває економічна частина перемовин і дискусій. Дмитре, що вже відбулося? Ну і трохи пізніше обговоримо а обов'язково, що за плани на завтра.
Ну, щодо того, що відбулося, тут варто розділити, насправді, три треки, і розділена теж по цих треках українська делегація. Хоча останнім часом через війну, ну, дійсно складно по великому рахунку розділити велику політику і економіку. Втім, є тема економічна, і здебільшого переговори дійсно тут, в ем ве еф, зосереджені вони на продовженні фінансування з боку Міжнародного валютного фонду, на мінеральній угоді. Все також чую, що пріоритетом є тема з переговорів щодо зони вільної торгівлі зі Сполученими Штатами. Ну і найважливіше зараз для української фінансової частини делегації – це розмови з партнерами. Багато з усього світу сюди зараз приїхали на цей осінній ем ве ефівський саміт. Якраз говорять про санкції, санкції і додаткові обмеження проти Росії, про їх посилення. Це ось така частина дискусії. Тобто це напрямок, який ведуть пані прем'єр-міністр і глава Мінфіну. Ну ось, наприклад, з главою американського міністерства фінансів Стів Бессентом вони обговорювали це. І сьогодні у фінансової частини делегації ще додаткові розмови, розмови фінансові, розмови, зокрема, і тут в ем ве еф. Другий напрямок паралельно – це переговори не публічні і з Пентагоном, і з держсекретарем Марком Рубіо, який зараз виконує обов'язки радника з питань національної безпеки. Ну і тут основні переговорники – це Єрмак і Умєров. Ну і зрозуміло, що говорять про дронову угоду дуже активно, і ця дискусія продовжиться між двома президентами. Говорять про можливість суперугоди на дев'яносто мільярдів, ну і говорять про гарантії безпеки. Це такі три основні теми, але зрозуміло, що ну, фінальна розмова, фінальні точки, їх всі поставлять лише Зеленський і Трамп під час своєї зустрічі. І знаєте, паралельно говорять з бізнесом, ну і з бізнесом яким? З бізнесом збройним. Наприклад, вже пройшли переговори напряму із двома американськими оборонними компаніями, найбільшими, зокрема, це компанії, які виробляють томагавки, виробляють системи «Петріот». Ну і е, я перевіряв буквально перед ефіром, президент ще в дорозі, але він сьогодні має приземлитися у Вашингтоні. І просто сьогодні у нього теж будуть перемовини з американським бізнесом, великим бізнесом, ну і здебільшого бізнесом збройовим. Тобто від сьогодні стартує вже і візит Зеленського. Колеги, студія.
Дмитре, я хотів якраз про це запитати тебе. І що ж тоді завтра? Що в програмі президента? Чи головне, чи існує ясність щодо перемовин у Білому домі завтрашніх?
А так, ну, по-перше, зустріч відбудеться, зустріч відбудеться гарантовано, сто відсотків, з усіх боків, українська делегація, Білий дім всі її підтверджують. Поки що немає офіційного розкладу президента Трампа, тобто є попередній час, я думаю, не варто його розголошувати в ефірі, здебільшого і тому, що він може трішки посуватися, втім, ну, те, що, те, що зустріч буде, це вже гарантовано, це вже сто відсотків. Вранці п'ятниці я дивлюсь програму президента, у нього будуть розмови з конгресменами спочатку, і з багатьма із ними вже говорили попередньо і українська делегація, і українські переговірники. І, знаєте, потрібен цей діалог із президентом напряму за закритими дверима, від того, ну, максимально відкритий, від того максимально... Ем, нічого не приховуватимуть американська і українська сторона одна від одної. І я багато чую від співрозмовників в, в тим, тих, хто були топ-чиновниками американської адміністрації, саме про необхідність зараз напряму виходити дуже активно говорити із Конгресом, саме тому, що не тільки Білий дім зараз є центром сили, ну а Конгрес все більше починає грати власну гру, і там питання навіть не в тих грошах, які зараз планують для України як військову допомогу виділити в військовому бюджеті, це, ну, на жаль, крапля в морі у порівнянні з тим, що мають витратити на закупівлі зброї, але це здебільшого про стримування Росії, навіть не про підтримку України, про стримування Росії. Багато проукраїнських конгресменів, ще більше тих, хто розуміють необхідність стримування Москви. Ну і що стосується завтрашньої зустрічі Трампа і Зеленського у Білому домі. Я тут порахував, що вже вп'яте говоритимуть. Ну і бачите, як змінюється атмосфера. Ми всі пам'ятаємо ті переговори, які були в овальному кабінеті, які шокували світ. Ну і наскільки, наскільки довірливим стає тон розмов останнім часом. Звісно ж, головна тема – далекобійка, і це і далекобійна зброя, і можливість далекобійних ударів американською зброєю по території Росії. Тому що станом на зараз ще немає, допоки Штати не дозволяють цю зброю використовувати. Ну, з Києва вже навіть поділилися з американцями баченням, скільки ракет «Томагавк» для України потрібно. І Трамп публічно Путіна попереджав, що може надіслати ці ракети в Україну, якщо Росія не припинятиме війну. Але, знаєте, хочу поділитися, це важливо. Те, що я чую з дипломатичних джерел, американці радять, ну, не, не починати те, що називається тут англійським словом over expectations, знаєте, такі надочікування, зайві очікування. Трамп на то і Трамп, щоб торгуватися, щоб заявляти щось, а потім дивитися, зокрема, на реакцію Москви. Це його стиль переговорів. І тому те, що чую від американських джерел, при всій відкритості до обговорення ідеї щодо томагавків, може статися так, що він не буде готовий ось просто завтра під час переговорів з Зеленським використати всі карти з тих, що є у нього на руках. Тобто на цьому етапі він може все ще залишити шанс давити на Москву тим, що він може передати Україні зброю. Я бачу, що просто в ці хвилини має бути його е, телефонна розмова із Путіним. Впевнений, що саме цей аргумент буде використаний у випуску о восьмій.
зможу сказати більше. Але теж, також те, що чую, до ідеї зняття обмеження на використання тієї американської зброї, що вже поставлялася для ударів у відповідь по російській території, зараз у команді Трампа ставляться куди більш прихильніше, ніж раніше. Тобто тут якраз, ну так обережно скажемо, можуть бути зрушення. Ну і цікаво, що Трамп заговорив про перспективи контрнаступу зе ес у. Я впевнений, що розлетілася ця, ця цитата вже і на телеканалах, і інформаційними агентствами. Ну, будемо, власне, зараз, завтра в овальному кабінеті, побачимо все на власні очі. Ну і <laughs> залишається просто дочекатися тієї зустрічі, зустрічі, яка може багато розставити, багато, багато в чому розставити крапки над «і». Колеги, Київ.
Дмитре, дякую. Будемо чекати з нетерпінням на восьму годину результатів розмови, ну, бодай якихось Трампа з Путіним. А з тобою ми побачимося ще. З останніми новинами з Вашингтону був наш спеціальний кореспондент Дмитро Онопченко. Дякую тобі. Ну а проаналізуємо останні заяви, останні події в адміністрації Білого дому, спрогнозуємо можливі результати, якщо вдасться, майбутнього візиту президента України до США, розмови на найвищому рівні з гостем нашої студії. Це Андрій Городницький, політичний експерт, кандидат філософських наук. Пане Андрію, вітаю вас.
Мої вітання.
Отже, ну, насамперед, як би це сказати, мізансцена, так? Трамп, і про це говорять оглядачі, Дональд Трамп зараз у такому підвищеному настрої після Близького Сходу. А чи стане це правильною, чи створить це правильну атмосферу для перемовин, як гадаєте?
Взагалі, ця зустріч, мені здається, якраз була, скажімо так, так, продиктована була дійсно саме цим настроєм, і е, трішки він е, літав над землею, левітував.
Продиктована цим, так? Угу.
Е, коли ми ж бачили, як в Кнесеті виступав, і він просто щасливий там бігав, він всіх, всім роздавав позитивні е, флюїди.
Близький Схід вдався, ведіть Зеленського.
Так, так, так. І він каже, ну все, я готовий, давайте. Можливо, дійсно тут <coughs> зараз якраз на тій хвилі ми, будь ласка, зможемо і, і цю війну закрити, знаєте, вже буде дев'ята. Е, ми не проти, ми, ми тільки за.
Абсолютно, абсолютно. Двома руками.
От, сказали, приїжджайте, приїхали. Е, сказали, там ціла делегація приїхала в понеділок, навіть було трішки раніше. І фактично це також певне таке позитивне зрушення, тому що гіпотетично там може бути величезна кількість позитивних новин. Але тут є нюанс маленький. От буквально там Дмитро Онопченко, він якраз сказав про те, що зараз триває дзвінок до Путіна.
Угу.
І мені здається, що цей спектакль весь якраз для одної персони.
Заради, так. І заяви про томагавки теж варто розцінювати. Ми ж бачили і чули реакцію Москви. Вона мало на що так сильно реагує. А сам Путін сказав кілька разів на Валдаї, потім в виступі Пєсков сказав, що це а, змінить, якісно змінить, значить, стосунки, які почали налагоджуватися між а, Росією і США. Чому така реакція? Це дійсно, дивіться, ну те, що тема томагавків, вона направлена чітко, шкода, що не, не самі ракети на Кремль, так від себе скажу, але тема точно направлена на вуха Кремля.
Але що роблять в Кремлі? Вони дійсно не хочуть цього, лякаються цього або підігрують, грають цю от гру, знаєте, політичну. А ви заявили, а ми зробили вигляд, що ми повірили, а ми теж заявили, а ви теж зробили. І все це може бути, щоб тягнути час. Як гадаєте?
Сьогодні я переглядав цікаве відео, там, де Путін ще в двадцять першому році розказує, що НАТО не має бути на кордоні, і mm-hmm. хоча воно і так на кордоні, але він мав на увазі, звичайно, Україну, тому що з Чорного моря там мають стояти кораблі, підводні човни, і вони будуть томагавками mm. стріляти по Москві. Тобто в двадцять першому році він це розказував. От. А тут якби такий нюанс, що дійсно можна...
Тобто це такий болючий мозоль, така болюча точка.
Йому дійсно, і вони дуже сильно переживають. Пєсков заявив про те, що, ну, він так натякнув про те, що самі томагавки хороше озброєння, але він дав такий маленький нюанс. Вони можуть нести ядерну боєголовку.
Абсолютно.
І тут вже, це вже набагато складніше, <coughs> тому що їм дійсно потрібно буде ну, звертати увагу на те, що а чи не передали американці їм озброєння ядерне. Знаєте, і ми вже можемо тоді сидіти і розказувати, в нас ядерного озброєння немає, але якщо треба, то ми його застосуємо.
Угу. Ми застосуємо, так.
І тут в цьому випадку дійсно вони, вони, вони дуже сильно переживають, тому що давайте візьмемо більш такі прагматичні речі. Томагавк дуже хороша ракета, але...
Абсолютно. Більше того, вона легендарна, вона з радянська, ще радянська пропаганда постійно лякала, значить, американськими томагавками.
Так, але вона не є якимось вирішальним фактором для в цій війни. В цій війні вже звучало майже, майже все озброєння. Слава Богу, тільки не було ядерного. Але в цьому випадку, давайте будемо відверті, не, не вирішить, воно не зробить воно фінал, якби ми це не говорили. Хоча інколи, знаєте, чорним лебедем може бути навіть якась дрібниця.
А, чекайте, тут, тут є два нюанси. Фінал, можливо, не зроблять ракети, але чи наблизять фінал заяви про передачу? Ну, це, знаєте, як в покері, блеф іноді цінніше за взятку, так, за, за вскриття.
Так, дивіться, саме страшніше, що дійсно це все є дуже схоже на блеф. І проблема в тому, що ніхто, друга сторона може не повестись. І якщо вона не поведеться, відповідно, нам прийдеться відповідати. А скоріш за все, що вони не поведеться. І відповідати прийдеться кому? Прийдеться відповідати, відповідати нам. Тому що ми будемо отримати після того важкі удари. І Трамп скаже, ну давайте, ми, ми будемо вимагати від Трампа, а який наступний твій крок? Uh-huh. Ну, томагавки ти не передав. джей ді ем, там ще якісь там атакамси. Це все прекрасно, вони у нас є. Там, до речі, навіть було викинуто недавно е, перелік нашої, ну, росіянці, правда, чомусь викидали, перелік наших, нашого озброєння. От, і там були, до речі, і атакамси, і все інше, невеликій кількості, там в десятках штук, але в будь-якому випадку вони є. І не вирішується озброєння поки що, на жаль, результату війни. Так, ми розуміємо, що якби ми мали таке озброєння, наприклад, навіть те, те саме «Фламінго», е, якби ми могли застосовувати там сотнями або там для того, щоб вимкнути...
Ну, там, нам, нам потрібні
Вим, вим, <clears throat> Вимкнути Москву, наприклад.
Виробничі. Так.
Чи було б це вагомо? Це було б вагомо, давайте будемо відверті. Тому що москвичам глибоко плювати, що відбувається в Білгороді. Так, в Білгороді прилітає, там і Хаймарс, і все інше, але їх не цікавлять Білгород. От. А ми не можемо, навіть якщо у нас будуть томагавки, ми не можемо вимикати світло в Москві. Тому що, як вже сказав президент Зеленський, що в інтерв'ю Axios про те, що ми будемо використовувати виключно по військовим цілям, виключно. І це при умові, що, знову ж таки, це все має контролюватися також і американцями, куди ми маємо стріляти. Вони, а я дуже сильно сумніваюся, що американці скажуть, що давайте вимикати світло в Москві. Ну, дуже сильно сумніваюся.
Ну, чекайте, можна, можна вимикати світло на тимчасово окупованих територіях і на всяких об'єктах російських на цих тимчасово окупованих територіях України.
Результат.
Це наша внутрішня справа. Куди хочемо, тоді.
Ні, ми можемо знищувати дуже якісні цілі, я маю на увазі генералітет і багато чого іншого.
Абсолютно.
Тобто, і, і, <coughs> так, і в будь-якому випадку, ну, ми ж ніби представили досить таки великий спектр нашого озброєння, і досить таки недавно на військових цих виставках, і там і товстий Нептун є, ну, там досить таки широкий спектр.
Абсолютно. Хоча з цим поралися і Нептун. Що цікаво. Так, абсолютно.
Якщо вони дійсно летять, вони дійсно потрапляють, тому що там є певні питання, то ми в будь-якому випадку ми маємо працювати виключно на нашу суб'єктивну е, позицію на полі бою. Тобто ми маємо мати свої ракети, щоб нам не розказували, куди стріляти. Оце саме важливо. От. Але якщо, але якщо політично нам дадуть томагавки, це буде дуже вагомий крок в наступному е, гіпотетичному вирішенні найближчому е, цієї війни, тобто результату.
Найкраще. Ну, от просто, просто головне питання, що цінніше, самі томагавки чи а, заяви про них і погрози передати їх Україні. Але я хочу зараз запитати вас про трошки інше. Повернімося у вчора. І на засіданні Рамштайну, так, коли Піт Хегсет, міністр війни США, а, сказав, що, а, ну буквально я процитую з вашого дозволу, якщо ця війна не закінчиться, якщо не буде шляху до миру в короткостроковій перспективі, тоді Сполучені Штати разом з нашими союзниками вживуть необхідних заходів, щоб нав'язати Росії, а, зробити цей, а, втрати за продовження агресії. Якщо ми повинні зробити цей крок, Міністерство війни США готове зробити свій внесок таким чином, як це можуть зробити лише Сполучені Штати. Що він міг мати на увазі? У вас є версія? Лише Сполучені Штати можуть це зробити. Хоча до цього він говорив про те, що Європі треба перебрати на себе провідну роль.
Ну, раніше вони створювали такі прецеденти, і в Ірані ми пам'ятаємо, що вони зробили. Гіпотетично, це один з таких варіантів підняття ескалації, посилення ескалації на фронті. Тобто ми віримо, що дійсно американці можуть це зробити. Чи, але чи хочуть вони це зробити?
Якими засобами? Ну, американського чобота на українській землі поки що точно не буде.
Ну, в Америці є дос, дос... Ні, ну стоп, ви зробити бомбардування те чи іншої там стратегіч, стратегічних цілей, гіпотетично вони можуть.
Бомбардування.
Чи призведе це до якоїсь величезної ескалації між Америкою і росіянцями? Ну так, це буде акт війни, давайте будемо відверті, між країнами НАТО.
Ну так.
Не знаю, чи вони суто Америці об'являть війну, але між країнами НАТО і Росією. Але нічого, я впевнений, кардинально не зміниться, тому що вона і так війна це триває. Так, європейці дуже сильно бояться, що розпочнеться пряме це зіткнення військ, <coughs> і вони поки що до цього не готові. І тому це може припинити, ну скажімо так, це може бути єдиним таким фактором, що, щоб цього не зробити. Тому поки що в мене таких ну, немає версій для того, щоб от, що може зробити Америка, враховуючи, що вони до того взагалі були дуже-дуже так е, примітивні в своїх поглядах, виключно продаж озброєння, виключно обмеження постачання там е, фінансової підтримки, ми отримуємо, ми підписуємо договір по мінералам або іншим, і поки що ми не бачимо ніяких фінальних результатів, ми не бачимо ніяке фінансування.
Угу.
І багато, багато.
Причому Китай запроваджує мита на рідкісноземельні матеріали.
А ми, а ми поки що сидимо так.
США обурюються, ну так розробляйте. Ви ж підписали угоду.
Так, так. Ну, там дуже велика проблема з них, в них зараз. І їм, їм, ну, якщо можемо повернутися, тому що Китай дійсно, він ж зараз хоче заборонити і переробку е, рідкісноземельних металів, тому що виявляється, що ті рідкісноземельні метали, які видобуваються в Сполучених Штатах Америки, вони не переробляються в Сполучених Штатах Америки, а переробляються в Китаї. Ну, тобто звучить, звучить як абсурд, правильно? Але Сполучені Штати Америки зараз на такому рівні. І тому Трамп дуже сильно підняв, оце, оцей був пост відомий його, що він, я буду вводити санкції, буду все інше, точніше тариф.
Угу.
Але в будь-якому випадку, ну, поки що вирішити це питання швидко неможливо. На це потрібен час, там, п'ять років, десять років, за спеціалісти, як говорять. Можна це зробити. Завжди є такі, хто виходить і каже, ні, ні, не можна, тому що, знаєте, давайте припинимо це, купувати газ в Росії. Ні, неможливо, тому що ми не маємо звідки газ брати. Ми пам'ятаємо, перед війною у нас таки була величезна кількість.
Угу.
Припинили, ну, і нічого, вижили, живемо і всі інше. Європа припиняє зараз помаленьку, трі, потрішки, вже залишилося досить таки небагато. Але в будь-якому випадку можна і без цього, як кажу, прожити. Так само і Сполучені Штати Америки, вони можуть перекваліфікувати свої там потужності, знаходити в Аргентині, в Україні можна рідкісноземельні метали купувати, ми щось також про це не згадуємо, і багато-багато інше де, в Австралії. Е, але на це потрібен час і бажання. Знаєте, просто коли ти звик вже комфортно, ціна тебе влаштовує, все інше, Китай цим користується зараз, поки в нього є ця можливість, бо завтра вже може і не бути її.
Абсолютно. Взагалі, зверніть увагу, що скільки разів під час цієї повномасштабної війни вже Росії проти України ми натикаємося на поняття комфорту. От Штатам комфортно, Європі було комфортно, поки дрони не почали прилітати.
Так, так.
А тут вже дев'ятого жовтня довелося декларацію приймати, що треба якось збивати і вчитися в Україну українську, переймати український досвід.